У вівторок в Ужгороді, Львові та Луцьку хмарно. На території решти західних областей дощитиме. Температура повітря вночі від плюс п'ятнадцяти, вдень до плюс двадцяти трьох. Дощі подекуди з грозами пройдуть в Житомирі, Києві та Вінниці. В решті північних та центральних областей без опадів. Нічна від плюс дев'ятнадцяти, денна до плюс тридцяти шести. В Одесі та Миколаєві хмарно з проясненнями. У Херсоні та Криму триматиметься ясна погода. Від плюс двадцяти трьох вночі до плюс тридцяти семи вдень. На сході впродовж дня синоптики прогнозують ясну погоду. Температура в регіоні вночі від плюс дев'ятнадцяти, вдень до плюс тридцяти п'яти. Дощі в середу очікують на Хмельницький, Ужгород та Рівне, в решті західних областей без опадів. Від нічних плюс чотирнадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти чотирьох. На півночі та в центрі, за прогнозами синоптиків, дощі та грози. В Сумах опадів не передбачають. Вночі від плюс вісімнадцяти, вдень до плюс тридцяти двох. На півдні переважно ясно. В Одесі цього дня мінлива хмарність. Температура повітря від двадцяти двох до тридцяти дев'яти з позначкою вище нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть ясне небо зранку до пізнього вечора. Нічна температура повітря від плюс двадцяти двох, денна до плюс тридцяти семи. На заході в четвер очікується ясна погода. В Рівному мінлива хмарність. Найнижча температура вночі плюс дванадцять, найвища вдень плюс двадцять п'ять. Дощитиме в Києві та Чернігові. В решті областей півночі та центру без опадів. Від нічних плюс п'ятнадцяти стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми. В Одесі та Криму ясне небо, в Миколаєві та Херсоні невелика хмарність. Від нічних плюс двадцяти вдень температура повітря підніметься до плюс тридцяти двох. У східних областях синоптики прогнозують ясний та спекотний день. Температура повітря від двадцяти до тридцяти семи градусів тепла.